І так, всім привіт! Це у нас друга частина відновлення цього корча. Чому корча? Тому що <laughs> він корч. Фланець сильно зішліфували, і коли я його рівняв, він дав ось тут тріщину. Тріщину я запаяв, з цієї сторони пропаяв, все в нас добре. Газові врізочки поставив новенькі в обидві камери. Це все я зробив за кадром, так як все в одне відео не вміститься, і взагалі тут дуже багато роботи було за кадром, і якби це достойне окремого відео. Ось тут били молотком чи чим, я не знаю, прям вігнули камеру. Це скоріше за все, всі завжди думають, це засідає голка і треба гупнути, і вона відпаде, і машина поїде. А це постійно, якщо бачу, що карбюратори побиті, то це по-любому оці приколи з голкою. Камери у нас були криві, так як фланець, коли в нас згинається, то камери приймають форму еліпсу. І коли ви його зішліфовуєте, рівняєте, камера залишається еліпсом. Я фланець вирівняв як міг. У мене ось є такі два калібри тридцять два міліметри, і я ними рівняв камери, щоб вони були рівні, так як вони були еліпсом. Дифузори один постраждав, хотів його вирівняти, бо коли його плоскогубцями діставали, то його зігнули. Нічого страшного, є в мене ці всі справи, тому я його замінив. Приступаємо до зборки. Стоять у нас пластикові втулочки на вісях, так як це радянський карбюратор, а в них стоять не мідно-графітні, а пластикові втулочки. Так, зараз ми подивимося, які в нас йдуть тугіші. Ось ця хороша. І ця теж нормальна. Тоді ми ставимо її, а точніше їх, на першу вісь, щоб у нас перша вісь була тугенька. Ці дві на другу ставимо. Так, вісь я ось так обробляю літольчиком, щоб все у нас було чітко. І вставляємо вісь. Стало тугенько, ще втулки діставав, трішки деформував їх, так як вони пластикові. Як то кажуть, притреться. Беремо заслонку другої камери. Важливий момент, заслонки є косий зріз. Ви можете її поставити не тою стороною, і вона не буде щільно закриватися. Тому потрібно це все дивитися або помічати зразу, щоб її потім не крутити і не дивитися, як вона стає. Опа, стала. Так. Зараз далі що нам потрібно? Нам потрібно зробити виямки такі під гвинти, так як гвинти в нас йдуть ось такі конусом. Я роблю виямки сверлом на вісім. Хтось робить на сім.
Кому як. Головне робити акуратно. Я вже руку набив, то я роблю ось так. Так, далі беремо два гвинтики, і нам їх потрібно змастити фіксатором різьби. Користувався я фіксатором різьби Манол довгий час. Закінчився в мене Манол, купив ось такий фіксатор, і він працює краще, ніж Манол, тримає краще. Користуюся червоним, це нічого страшного, червоний теж зривається, все буде нормально. Якщо не зривається, прогріваєте вісь і все піде. Бо хто не знав, фіксатор різьби при нагріві він починає танути і втрачає свої властивості. Так, гвинтики ми поставили, тепер важливий момент. Нам потрібно спозиціонувати рівно вісь. Ось тут ми бачимо виступ, значить вісь нам потрібно подати в ту сторону. Ось так. Далі в мене є ось така дерев'яшка спеціальна. І я роблю ось так, щоб заслонка прийняла саме хороше для себе положення в камері. І тоді ми затискаємо гвинти і робимо це від душі. Настільки можемо, настільки затискаємо. Різьба не постраждала, тому зажимаються вони прекрасно, нічого не прокручується. Так, заслоночка підклинила у нас. Робимо ось так. І все відкривається. Тугенько ходить, так як ще втулочки деформовані. І ще нам потрібно зробити, ще нам потрібно зробити ось таку процедуру, щоб все ходило краще. Ось так легенько ось сюди стукаємо. І все. Вісь краще стала ходити. Так, карбюратор у нас дуже сильно випрацьований по камерах. Нову заслонку поставив, думав, це щось змінить, але ні, камеру я вирівняв. Але ну, тут вже є зазори, вона світиться. Не критично прям, повинно працювати, але на всякий випадок, щоб оберти двигуна не були завишені на холостому ходу, так як це йде підсос повітря в камері. Ми дістаємо цей штуцер, нарізаємо в ньому різьбу на п'ять і ставимо сюди жиклер дев'яносто п'ятий, щоб, бо це в нас рециркуляція картерних газів, це додатковий підсос повітря, скажімо так, він тут повинен бути. Але тут зазвичай отвір дуже великий, дев'яносто п'ятий жиклерчик трішки зменшить цей підсос повітря і компенсує нам це. Ну, якось будемо виходити з цього всього, що дають ремонтувати, те й ремонтую. Хоча такий карбюратор вже трішки побачив життя. Друга заслонка ставиться так само, це ми пропустимо.
Ось і все. Трішки зменшили підсос повітря, тому як друга камера випрацьована і має зазор. Більше не капітальний ремонт, а воскресіння карбюратора, так як карбюратор в жахливому стані, але буде він прекрасно працювати, і в кінці відео я вам це покажу, як він працює на двигуні. Заслоночки ось так у нас нічого не закусює, все повертається, все прекрасно ходить, все вільно, все чудово. Далі ми будемо збирати економайзер потужних режимів, але, що я помітив, у нас клапан вивалюється. Щас я його дістану, візьму другу викрутку і ось так двома я його повинен легко дістати. Так, дістав, ну, раз він у нас вже тут. І попробуємо, чи він пускає. Прекрасний клапан, нічого не пускає. Візьмемо трішки фіксатора різьби і посадимо його на місце. Випадати хотів він від нагріву, так як я паяв карбюратор, дуже сильно його нагрів, і від нагріву він захотів випасти. Цей наш клапан. Ось так легенько ми його посадимо назад на фіксатор, і все буде прекрасно. Зайвий фіксатор. Так, тридцять п'ятий жиклерчик економайзера ми вкидаємо назад. Машина у нас буде Славута один і два. тридцять п'ятого їй вистачить. Тому ми його залишаємо. І не забуваємо ось цей канал продути і подивитися, чи він не забитий. Тому що якщо він буде забитий, то економайзер працювати не буде, а точніше буде працювати постійно і у вас буде підвищене споживання палива. Так, ставимо мембранку. Мембранка у нас ДААЗ, оригінальна. Ставив раніше французькі, але французькі дуже багато в них браку, вони прокручуються, тому перейшов трішки на даазовські. Коротше, які є, такі ставимо. Але з даазовською треба вирівняти хорошо кришечку, шліфанути, бо вони тонкі і може пускати. І при його встановленні потрібно дивитися, чи її ніде не завернуло, так як вона це любить робити, бо вона тонка. І її якраз ось зараз завернуло. Он, знизу я не бачив, тому низ ми перший вкладаємо.
Оп. Так. Тут є, тут є, все чітко. Закручуємо. І так, різьби верхньої у нас немає. Ми беремо просто ось такий довший гвинтик. Далі вона є. Щоб не перерізати різьбу, ми ставимо довший гвинтик і все добре зажимається. Ось так виглядає. Так. Поставимо стопорне кілечко на вісь другої камери. Є. Далі можна поставити вже кулачок. Кулачок я ставлю четвертий, так як це буде моя гарантія, тому що я працюю по пошті і машин я абсолютно не бачу, не знаю їхнього стану, тому ставимо четвертий. На четвертому буде хороший вприск прискорювача, і це буде моя гарантія. Навіть на Славуту четвертий кулачок, нічого страшного. Це буде працювати краще. Так, далі нам потрібно поставити прискорювач. Гвинти всі різні. Десь хрестова, десь плоска. Раніше я підбирав ці всі гвинтики, зараз вже в мене немає бажання цим всім займатися. Як є, так і збираємо. Розборка цього карбюратора йшла вчора веселіше, так як це був вечір, а вечір у мене голова краще працює. Сьогодні я трішки не такий бадьорий. Так, підтягнули, і ось тут у нас що? Нема різьби. Ну, в попередньому відео це було видно. Я казав, що зроблю сюди гвинт. Беремо довший гвинт і пробуємо. Буде тримати чи будемо перерізати. Буде тримати. І є в кінці різьба. Ми це все підтягнули. Так. <laughs> І тут нема різьби. Ще один такий ставимо. Добре, що різьба в кінці є. Ставимо довший гвинтик. Щоб не нарізати більшу різьбу, зайвий раз з ним не гратися. А награвся я з цим карбюратором за кадром сьогодні години дві ще, перед цим як увімкнути відео. Отак у нас це все прекрасно працює.
Далі можна поставити гвинт регулювання заслонки другої камери. Гвинт ми попередньо промастимо мідяшечкою, щоб він нас не заклинював, бо буває різне. Ніхто роками їх не обслуговує, нічого з ними не робить, в основному присилаються корчі, а буває новий присилають. Так, заслонка повинна, щоб не клинила, робимо таку півобороти. Пробуємо. Підклинювання бачимо. Ну, тут з другою камерою проблеми ще тако нуль двадцять п'ять оберти. О. Тепер своїм вакуумміром. Да, вона не тримає друга камера. Ну, тримає, але це вже не добре. Нарізати тут під більшу заслонку я цим не займаюся. Тому будемо старатися зараз максимально щільною зробити другу камеру. Як міг, зробив герметичною другу камеру, але це дуже-дуже-дуже сильно далеко від ідеалу. Будемо перевіряти, як це буде працювати, але це вже випрацьована камера. Тому такий карбюратор, я б, мабуть, якби його взяв би собі, я б його списав би, тому що йому вже все. Так, поставимо дифузорчики. Дифузорчики прешліфовані, ось ця плоскость пришліфована, і цю плоскість я легенько промазую фіксатором різьби. Фіксатор різьби у нас заповняє всі нерівності, і тоді не буде ніяких підсосів повітря. Такий собі лайфхак я використовую, і мені це подобається. Далі ставимо гвинт якості палива з новою резинкою і закручуємо його до кінця. Ось він у нас вперся, і рахуємо оберти. Я ставлю раз, два, три, чотири, п'ять, шість і навіть сім. Це щоб на холодну запустити, і навіть може прийдеться більше відкручувати. Ну, це ще залежить від жиклера холостого ходу. Заглушечки ось ці всі, особливо ось цю, потрібно добряче просадити, щоб не було ніяких підсосів повітря. І заглушечки на холостий хід просаджуємо. Ось тут у нас є заглушка. Ось тут у нас є заглушка.
Ось так. Так як це в нас Таврія, сто сорок п'ятий ми залишаємо. Жиклерчик і паливні я вже поставив. Повітряний у нас китайський, сверло один і п'ять проходить. Ну так, вільненько, але буде. Має бути по сверлу один і п'ять сто шістдесят п'ять. Так, ставимо його. Буде він у нас, тільки для початку його продуємо. Ставимо назад трубочку на холостий хід. Ставимо на неї новеньку резинку хорошу. І зараз нам потрібно поставити нормальні носики прискорювального насосу, так як стояв Нивовський. А такого не можна робити. Так, прискорювач обов'язково провіряємо. Чуємо прекрасний струмінь в нього. Все добре. Так, заслонку я на кришечку поставив з віссю, тут нічого цікавого. Дві цих шпильки, що на вісім я залишаю, дві я замінив. Тут я вже нічого не зроблю. Ну, можна зробити, але в мене немає бажання цим всім займатися. Стоять вони тут, хай вже вони тут будуть. Далі сектор пускового пристрою у нас ось тут є тріщина, можна заварити. Теж не буду це робити, так як воно тут заважати не буде абсолютно і буде добре працювати. Ставимо пружинку, ставимо кульку, беремо трішки літольчику. Ось тут змажемо, де в нас ходить кулька. Ось так все ставиться. Береться гвинтик. Ось так все прекрасно працює. Клацає. Все буде працювати. Далі ставимо мембранку, заводимо її сюди, забираємо ось так і провертаємо. Мембранка у нас встановлена, перевіряємо пускове, ось його канал, затискаємо пальцем, але перед цим нажимаємо на шток мембрани, затискаємо пальцем і слухаємо звук. Це означає, що мембрана прекрасно тримає. Далі збираємо кришку, ставимо новий фільтр. Тут вже далі все дуже ясно. Так, голку поставив, фільтр поставив. Ставимо трубочку на перехідну систему. Вона у нас менша, на іконостат у нас йде більша.
Так, прокладочку я трішки змочив, щоб її добре обжати. Поплавочки ми підрівняємо, щоб вони у нас добре стояли. Верх два сантиметри, до прокладки має бути десь два-три. Ось вам і весь рівень. Не самий найкращий карбюратор, який хотілося би показати, але і такі робляться. Заглушечку свою поставив, вони в мене різні виходять, кожен раз інші. Є в мене ще для таких заглушечок ось такі гарненькі шайби. На столі срач, після роботи я це все приберу, а зараз йдемо ставити на двигун і перевіряти, як даний карбюратор працює. Ось такий ось карбюратор. Рідко, але такі корчики трапляються. Запросив дуже великий жиклер холостого ходу, і це не дивно, так як друга камера має в нас підсос повітря. І цей підсос повітря саме на холостому ось таке нам дає. Жиклер стоїть сорок п'ятий і регулювання в сторону збагачення. Працює чітко, нормально, але ось по другій камері є нюанс. Ну, це останній ремонт цього карбюратора, в принципі. Якби я його купив собі, я б його, мабуть, отуди нагору кинув би. О, диви. <laughs> Кинув би їх туди нагору, і там би він в мене лежав би. Ну, присилають і кажуть, роби. Ну, карбюратор у нас під газ, тому це не біда, на газу проблем не буде, я думаю. Але працює добре, працює нормально, але він не ідеальний. Всім дякую, хто дивився це все до кінця. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь.